Усі ви, певно, знаєте, що картина Іллі Ріпина «Запорожці» була надзвичайно популярною і найдорожчою в Російській імперії, попри певну сепаратистську ідею, як іронічно висловився сам художник. Але чи чули ви, що у неї дуже швидко з'явилася суперниця, її навіть прийнято вважати дещо успішнішою і точно ще дорожчою? Мова йде про цю картину Васілія Сурікова. Зараз ви дізнаєтеся історію протистояння цих картин, а з ними і козацьких ідей українця, нащадка запорожців Іллі Ріпина та сибіряка, нащадка донців Васілія Сурікова. Це буде епічно, обіцяю. Тож додивіться до кінця, адже ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центру дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. А перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і натискайте на дзвіночок. А ще пишіть, яка ваша улюблена картина Іллі Ріпина і чому. І заодно, що ви думаєте про творчість Сурікова? У тисяча вісімсот вісімдесятому році у розпал роботи над картиною «Запорожці пишуть лист турецькому султану», вибачаючись за мовчання у відповідь на лист критика Стасова, Ілля Ріпин пише: «У всьому винні запорожці, ну і народець же. Де тут писати? Голова кругом іде від їхнього гаму та шуму. Недарма про них Гоголь писав, усе це правда. Чортівський народ. Ніхто на всьому світі не відчував так глибоко свободи, рівності і братерства». А в іншому листі до Стасова Ріпин писав: «До заснування цього лицарського народного ордену нашу братію десятками тисяч викрадали в рабство і продавали як худобу на ринках Трапезонту, Стамбулу та інших турецьких міст. Так справа тривала довго. І ось виділилися з цього забитого, сірого, рутинного, покірного темного середовища християн, виділилися сміливі голови, герої, сповнені мужності, героїзму та моральної сили. Досить, сказали вони туркам, ми поселяємось на порогах Дніпра і відтепер хіба через наші трупи ви дістанетесь до наших братів і сестер. Як бачимо, Ріпин акцентує одразу на двох дуже важливих моментах. Він не говорить абстрактно про козаків, він завжди акцентує, що захоплюється саме запорожцями, тобто українськими козаками, нащадком яких, судячи зі всього, він і був сам. А друге – це прямі посилання на Гоголя та акцент на Дніпрі, щоб ні в кого не виникало сумнівів, про яких саме козаків говорить Ріпин. І, відверто кажучи, він мав на це підстави. Адже був у мистецькому середовищі передвижників іще один художник, який, як і Ріпин, приділяв особливу увагу реалістичним картинам на історичну тематику, щоправда, московицьку і відверто імперську. Мова про Васілія Сурікова. Але чи є щось іще спільне між цими художниками? Є. І це справді дуже цікаво. Обидва походять зі старовинних козацьких родів. От тільки принципова різниця у тому, що Ріпин з Чугуєва, з українського козацького роду, можливо, Ріпи або якось інакше. Вважається, що звідси його і прізвище Ріпин. Більше про те, чому така вимова правильна, а от русифікований варіант ні, я можу розповісти, якщо ви захочете і напишете в коментарі.
У класичній совєтській академічній збірці нарисів «Русские художники» стаття про Іллю Ріпина починається зі слів «Илья Ефимович Репин – великий художник-демократ второй половины девятнадцатого века». І трохи далі «Илья Ефимович Репин родился в украинском городе Чугуеве в семье казаков военных поселян». Тобто навіть без вигадок про Ріпина московита, адже видання академічне, акцентовано і на українському місці народження, і на козацькому походженні художника. Але Ріпин тут просто великий. А про Сурікова тут читаємо. Василий Иванович Суриков – величайший русский исторический живописец, как истинный творец русской национальной культуры. І далі. Суриков родился в Сибири. Старинный козачий род Сурикова походить з Дона. Далі уточнено. Це були козаки, які разом із Єрмаком пішли на завоювання Сибіру. Фактично, якщо Ріпин нащадок вільнолюбних захисників запорожців, то Суріков нащадок загарбників Сибіру, які розпочали процес русифікації регіону із завоювань наприкінці шістнадцятого століття. Та спільного між цими митцями все ж чимало. Обидва приїхали до Петербурга, щоб підкорити його талантом, і обом це вдалося. Саме Ріпина росіянці зараз називають найвидатнішим російським митцем. Та якби вони відмовилися від претензій на українську культуру, їм варто було б розглядати на цю роль саме Сурікова. І ось чому. Суріков справді є одним із найвідданіших творців руської національної культури. А що притаманно цій культурі більше, ніж загарбання? Саме тому найвідоміша його картина має назву «Підкорення Сибіру Єрмаком Тімофєєвичем». Як стверджують мистецтвознавці, Суріков зацікавився цією темою у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, а сама картина була готова в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому. Як бачите, тут зображено бій, а саме битву тисяча п'ятсот вісімдесят другого року між казачою дружиною Єрмака і величезним військом, зібраним сибірським ханом Кучумом. Композиція ніби протиставляє одноликих, зосереджених на вбивстві козаків, та збірне військо хана, нащадка Чингісхана, Кучума, що складалося не лише з татар, а й з остяків та інших сибірських народів. По суті, тут повторюється мотив завоювань іспанськими конкістадорами цивілізації Америки – вогнепальна зброя проти луків та стріл. Це величезне полотно, завдовжки шість метрів, написав уже відомий і сформований митець, досвідчений майстер історичного живопису. В активі Сурікова вже була вдала робота «Ранок стрілецької страти» з грізним і трохи божевільним Петром Першим. До речі, цю картину, створену тисяча вісімсот вісімдесят першого року, у листі Третьякову так хвалив Ілля Ріпин. Яка перспектива, як далеко пішов Петро, могутня картина. Прикметно, що це слова митця, який сам за два роки до того звертався до теми стрілецької страти у картині «Царівна Соф'я». Тут стрільці, щоправда, не в центрі оповіді, а буквально на маргінесі, ось тут зависає за вікном один. Петра немає, але є його ув'язнена сестра, яка, зазнавши поразки, дивиться на нас у злому відчаї.
Між іншим, у Сурікова цей же мотив правителя, який зазнав поразки, також присутній у роботі «Меншиков в Березові», де колишній фаворит Петра Першого, втративши не лише владу, а й дружину, безпорадно сидить в оточенні дочок. І ще одна картина знаменита «Бояриня Морозова», яка симпатизувала старообрядцям в часи Ніконівської релігійної реформи, за що її свавільно ув'язнили та піддали тортурам московити. Нічого вам це худе, фанатичне і трохи божевільне обличчя з яскравим акцентом на очах не нагадує? А якщо так, це Іван Грозний та син його Іван, шедевр, завершений Ріпиним за два роки до написання «Боярині Морозової» тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. До речі, за цю картину Ріпину добряче дісталося. Картину офіційно заборонили, а з її приводу головний консерватор імперії та дружбан Достоєвського Константин Побєдоносцев доносив особисто Олександру Третьому. Дивовижне нині мистецтво, без найменших ідеалів, тільки з почуттям голого реалізму і з тенденцією критики та викриття. Попередні картини того ж художника Ріпина відзначалися цією ж схильністю і були противними, оскільки складно зрозуміти, якою думкою здається художник, розповідаючи у своїй реальності саме такі моменти. Ну що ж тут додати? Усі чудово розуміли, що Ріпин натякає на злочинний характер росіянського царату. А ви як думаєте, чому Ріпина, якого російська влада за крамолу забороняла за його життя, нині росіянці вважають своїм великим художником? Напишіть у коментарі. Думаю, я вже достатньо підігрів ваш інтерес до подальшого символічного протистояння Ріпина та Сурікова. Адже на момент написання Єрмака найвідомішою козацькою картиною у світі була «Запорожці пишуть листа турецькому султану». По суті, запорожців відтоді вважали еталонними героями, адже Ріпин посилив позитивну героїзацію запорожців, закладену ще Миколою Гоголем. Про те, чому його варто вважати саме українським письменником, ми розповідаємо у цьому сюжеті. Задум написати запорожців у Ріпина визрів тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, після того, як він був свідком веселого публічного читання однієї з версій того листа, якого, за його ж словами, він добре знав з дитинства. Вже за два роки Ріпин з учнем Сєровим подорожує Україною, прискіпливо вивчаючи реалії, які могли надихнути його на деталі до картини. Зі мною були дві чудові улюблені нами книжки Антоновича та Драгоманова «Історія козацтва в південно-руських піснях і билинах». Ми зачитувалися епосом України, і Сєров, пробувши в Київській гімназії близько двох-трьох років, вже чудово смакував суть української мови, писав про ту подорож Ріпин. Запорожців він писав понад десять років, ведучи при цьому серйозну підготовку, вивчаючи козацькі реліквії родини Тарновських у Качанівці, консультуючись із українським істориком Дмитром Яворницьким, подорожуючи Україною та Кубанню, де він, за словами критиків, вивчає українські типи в станицях колишніх запорожців. У тисяча вісімсот дев'яностому році він навіть поривався рушити в Туреччину, щоб розшукати нащадків запорожців, що там осіли.
Центральні фігури він також зображав майже всуціль з українців, своїх знайомих. Але про це раджу подивитися у сюжеті братів Капранових. Вони мають оригінальну версію щодо призначення цієї картини. Як стверджують критики, створення полотна «Запорожці» Ріпин вважав метою свого життя. І за довгі роки роботи над ним він таки добився результату, який його самого влаштував. І не лише його. Як відомо, під час виставки тисяча вісімсот дев'яносто першого року ріпинські запорожці викликали фурор у мистецькому середовищі. Від цього полотна були у захваті і критики, і преса. Скажу більше, того ж року полотно експонували в Мюнхені, Стокгольмі, Будапешті і навіть Чикаго. Уявіть собі, який потужний піар зробив Ріпин українським козакам. Картину хотів придбати український цукрозаводчик Терещенко, але, схоже, сума, яку хотів отримати за неї Ріпин, була непомірною – тридцять п'ять тисяч рублів. Або ж Терещенко мав інші підстави змінити свої плани. Прикметно, що запорожці зацікавили царя, попри те, що Ріпин боявся, що того відлякає некая сепаратистська ідея, яку він пов'язував із цим твором. Так-так, Ріпин цілком усвідомлював зв'язок запорозької вольниці з українським сепаратизмом, інакше до чого тут ці слова? Утім, попри застереження Ріпина, а може й саме завдяки ньому, імператор Олександр Третій таки придбав запорожців за вказану суму. На той момент це була найдорожча картина в імперії. Але що ж він з нею зробив? Звісно ж, сховав у власному зібранні, подалі від людських очей. І лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році її передали до музею. Щоправда, Ріпин зробив її зменшену версію, яка нині зберігається у Харківському музеї. Однак недовго картина Ріпина утримувала свій фінансовий рекорд. Уявіть собі, вже тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року наступний імператор Ніколай Второй платить за іншу картину на історичну тематику сорок тисяч рублів і при цьому коментує її так. Ця картина має бути національною і має бути в Національному музеї. І от який збіг! Ця картина також була зображенням козаків, однак зовсім інших козаків та за зовсім інших обставин. Саме так, це було підкорення Сибіру. І вона, ця картина, ніби повна протилежність запорожців. Якщо ріпинська робота – це відображення цілої галереї різноманітних сміхових образів, то суріковська показує навпаки одне обличчя, що зосереджено готується до вбивства з одного боку та мішанину облич, як це називали критики, з іншого. По суті, це була така собі суріковська відповідь Ріпину. Адже як могла в імперії домінувати українська тема вільних запорожців? Ні, звісно ж, необхідно було запропонувати таку собі козацьку скрепну альтернативу. А що може бути скрепніше за імперське завоювання? Та ще й з православними стягами проти нехристів, та ще й герої його без усіляких сепаратистських ідей, справжні волжські і донські великороси, правильні козаки.
Ну, це нічого, що там було ще й чимало найманців німців, та й своїх героїв Суріков писав здебільшого на Дону, зокрема з такого собі Кузьми Запорожцева. Хм, яке цікаве прізвище Запорожцев, щось воно мені нагадує. Ну, менше з тим. Усе це не завадило Миколі Другому унюхати в цій роботі таку потрібну для зміцнення імперських претензій Московії кон'юнктуру та викласти за неї кругленькі сорок тисяч рублей. Купив імператор і наступну роботу Сурікова «Переход Суворова через Альпи». Це ще одна хитра героїзація московицьких імперських забаганок, щоправда, цього разу ще менш удала, через брехливе та перебільшене восхваляння швейцарського походу Суворова, що по факту був дуже навіть невдалим. Бачите, як веселі вояки стрімко ковзають додолу? Ох, як радісно, дивіться, какая удаль! А ви в курсі, що таким чином загинула ледь не чверть армії Суворова? Але кого це бентежило? Потерь нет. Зате русские в Альпах. Є у Сурікова ще одне дуже прикметне козацьке полотно – Степан Разін, через яке Іллю Ріпина взагалі звинувачували мало не в плагіаті, адже погляньте на цю його картину. Але гаразд, гаразд, це вже тема наступного сюжету. Ви ж хотіли б дізнатися про ще одну кульмінацію суперництва Ріпина та Сурікова. Якщо це відео набере три тисячі вподобайок, неодмінно знімемо продовження.